Що б ти хотіла побажати вінницьким бізнесам на найближчий 25-й рік?
Розібратися, що таке маркетинг взагалі, на якому етапі він потрібен для бізнесмена, який маркетинг йому потрібен, офлайн, онлайн, комбінація. Тобто людина має мати чіткий запит, коли він шукає фахівця. Тому що знайти його, ну, в плані маркетолога, бо так треба, щоб він був в компанії, ну, це трошки не про те. Розвиватися, інвестувати, не боятися, а інвестувати, тому що інвестиції завжди потім прийдуть тобі як прибуток. Давати робочі місця нашим захисникам, які повертаються. Оця програма безбар'єрності, яка на сьогоднішній день розвивається в Україні і загалом зараз, я знаю, у Вінниці. І от давати людям місця робочі – це теж must have на сьогоднішній день. Ну і не боятися ризикувати, змінювати трошки свої вектори, свої напрямки діяльності.
Я думаю, що всім власникам бізнесу, в кого немає маркетингу, або вони би хотіли бути дотичними до знань, що таке базовий маркетинг, вони обов'язково будуть слідкувати за